І ми з тобою скаржились на те, що ці постійні тривоги, дрони от погіршують наше ментальне здоров'я.
Так.
Наші сили оборони роблять все для того, аби погіршити ментальне здоров'я і росіянам. От москвичам сьогодні було тривожно, не спали вони, тому що майже всю ніч у них там літали теж дрони.
Правильно, так і треба.
Мер російської столиці Сергій Собянін пише про одну з наймасштабніших атак за весь час. П П О їхня намагалась збивати безпілотники на підльотах до Москви. Найгучніше було у Подольську, де е, мос, м, м, росіяни нарахували щонайменше одинадцять нібито знищених дронів. Але про незнищені вони нічого не говорять тихесенько.
Сбили. Прям осколки на наш поселочек упали. Пи***. Е*** дроны.
Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон, вон еще один. Сейчас грыз... Колотить. Вон там его взорвали. Видно прям было.